Всім привіт! Знову серія стрільби на двадцять метрів. Гвинтівка Чайка одинадцять з установленим оптичним прицілом. Кулі сьогодні у нас шершень нуль сорок шість, коло Спіді Семі Домет Діаболо півграмовий, Гамо Хантер нуль сорок дев'ять коло, Стартер Домет нуль п'ятдесят один нуль п'ятдесят два, Хендлер Нутерман Екзат Хаммер півграмові. Це кулі, які ще залишились від Богдана Дона. Суть їхня, що вони вагою приблизно півграма і форму мають круглу голову. Ну, по п'ять штучок відстріляємо, тому що в нас тут залишилось найменша кількість п'ять штук і, в принципі, з оптикою, думаю, більше, напевно, і потрібно. Подивимось на купність. Ну і почнемо. Стріляти буду я. Так, і перший у нас кулі коло Speed Semi Домет Діаболо півграмові. п'ять пострілів. Так. Налаштування прицілу паралакс двадцять п'ять ярдів і кратність на чотири. Так, перший постріл незручно було якось. Дві кульки залишаються. Так, і остання п'ята. Так, відстріляв, йдемо дивитися. Так, ось, ось наші коло з під Семі Домет Діаболо. Три штуки лише в мішені, дві десь вище. Купність маємо. Ну, сантиметрів чотири по горизонталі, невідомо скільки по вертикалі. Результат не дуже, як на мене. Так, тепер у нас ширше нуль сорок шість.
Так, ще дві кульки. Остання кулька. Так, відстріляли. Так, тепер у нас кулі коло стартера Домет. Також п'ять штучок на купність. В нижню мішень. Так, дві кульки залишаються. Так, ще одна остання.
Відстріляли, йдемо дивитися. Ось одразу два відстріла шершень нуль сорок шість і коло стартер Домет. Відмічений шершень нуль сорок шість, розкидало навіть на весь лист, але такий один відрив, без відриву бачимо, тут у нас виходить приблизно дев'ять з половиною сантиметрів і горизонталь до п'яти сантиметрів. А ці в нас трішки крупніші, да, хоча дуже поганий результат все одно. Сантиметрів дев'ять вертикаль і горизонталь там сантиметрів сім. Ну, стріляємо далі. Так, четвертий кулі у нас Хендлер Нотерман Exact Hammer півграмові. Теж стріляємо на купність. п'ять кульок. Прилетіла щось вона взагалі в нижню мішень. Ну нічого, будемо стріляти, що робити. Так, відстріляли. Так, п'ятий кулі Gamma Hunter нуль сорок дев'ять. Деякі візуально бачив, трішки, можливо, навіть юбка деформована, але все одно будемо стріляти. Які є, такі є. Стріляю в нижню мішень.
Так, остання п'ята куля. Відстріляли. Так, тут що маємо за купність? Хендлер Нутерман. Чомусь незрозуміло, на весь лист розкидало. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. А Гамо найкраще з усіх у нас отака от купність. По горизонталі тут, ну, близько трьох сантиметрів, навіть можливо менше. Горизонталь чотири з половиною сантиметри. Так, ось перед вами відстріл різних круглоголових куль. По п'ять штучок стріляли. Результат скрізь не дуже, навіть зовсім не дуже. Більш-менш Gamo Hunter, ось їхня купність. А остальні результати мені зовсім не подобаються. Ну, що маємо, те маємо. Пишіть свою думку в коментарях. Також, кому сподобалося, лайк ставте. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну і всім до побачення.